Ну що, ти познайомився? Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Оце цікавіший. Який парубок. Ось так. Вітаю вас, друзі, на каналі Flagman Риболовля та Туризм. Це рубрика «Рибалимо по-простому». І сьогодні найпростіша риболовля, яка тільки може бути. Позаду мене чудовий канал. Йдемо з нами дубасити карася на поплавцеву вудку. Отже, ми починаємо. Крокуйте за нами. Ось так. А ти бачив, як воно підняло? Отакий красавчик, глянь. Майже в місті. Майже в черті міста. Глянь, який. Я наївся, наївся за літо. Глянь, який красень. А? Сьогодні навіть садка не брав. Буду так у ведерце кидати. Ну, а потім відпустимо. Покльовка відбулась на два біленьких опариша, на один красненький. Ну, зараз також поставлю. Ось так підняв і тримав. Дивіться, наблюдайте за покльовками.
Ану, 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 давай, давай. Давай, малий, давай. Ти до мене, глянь. Ось такі у нас міські карасики. А ти бачив, як він потрошку-потрошку смакував? Ну, диви, який класнючий. Ось такий. Ух. На хробачка. На пензлик хробачка. Ось так порадував покльовочкою. Ну що ж ми знову йому невеличкого хробачка та знову воду. Друзі, прикол сьогоднішньої риболовлі в тому, що ми знаходимося на такому невеличкому, вузенькому канальчику, по якому зараз дають течію. І ось коли дають течію, рибка тут потрішки активізується і з основного водосховища починає якби підніматись до гори. Ну і починає давати покльовки. І ось ми зараз бавимось такою риболовлею вихідного дня. Ну що ж, давайте спостерігати, тому що, тому що покльовки на поплавок це, це просто суцільний кайф. Щось, щось менше, але рибка. А, ти диви який, ти диви, який карась! <laughs> Це карась! Це карась, друзі, це карась. Глянь. Глянь, який прикол. А покльовка яка цікава, як у дорослого. Блін, ну ти ж, ну ти ж виросте гарний карасямбік. Глянь. Біжи, малий. Що це таке? Ти глянь, яке воно мале, як воно дає супротив який. Ну, знов невеличкий карасик. Слухай, ну це свідчить про те, що в нас рибка живе, росте та розмножується. Що й подальшому буде, буде в нас карась в річках. Слухай, ну щось підійшли геть маленькі карасики. Що робимо? Підгодуємо? Давай зараз я зроблю декілька кульок. Тому що, ну це, звісно, цікаво, але ну, тут розмір має бути побільше. Зараз ось таких декілька кульок.
Отак, з руки. Та почекаємо, може щось цікавіше підійде. Так, а ну підчіплю ще опариша. Йдуть обережні покльовки, тобто він так от проводить своє знайомство з наживкою дуже-дуже обережно. Але потім, коли він зрозуміє, що воно їстівне, поплавок починає ну, дуже різко уходити в сторону або підтаплює. Тому нам потрібно ну, дочекатись цього моменту. От зараз проходить знайомство таке. Буває отак і три хвилини, але не потрібно поспішати. Ну що, ти познайомився? Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Оце цікавіший. Ну, який парубок. Ось так. Без підсака. Та підсак вигадали труси, тому беремо одразу у руки рибку. Біжи, поплавай трішки у відерці. Потім ми на тебе ще розподивимося. Ага, цей був на бутерброд, крупніший вже. Ну, тобто якась система вже є. Давай ще разок зробимо бутерброд йому. Невеличкого хробачка та такого ж невеличку піночку. Ну що, ти познайомився? Смачний тобі хробак чи ні? Ну, давай, давай, да, давай, да, давай, давай. Ти ж який хитрий, ну. Карась, блін, шибанута риба, блін. Ага, карась. Платвичка невеличка познайомилась також. Ну, є й така. Так, подруга, давай ти мені сьогодні не будеш заважати. Давай, тікай додому.
На каналі течія, тому доводиться ловити поплавком аж три грама. Це доволі багато, ну, але для того, щоб стабілізувати оснастку, це потрібно робити ось таким, ну, майже важким по вимірам поплавком. Але воно дає свої плоди. Ось знову проходить знайомство з оснасткою, вірніше з насадкою. Ох, ого, оце махина. Ну, такий самий, але ні, ну трішки крупніший. Ну, такий бутузик. Блін, як кайфово на поплавок, як кайфово на цю вудку. Вона легенька, контактна. Ай, друзі. Ось цей канал має глибину у русловій частині, а це буквально тут може метрів п'ятнадцять, до трьох з половиною метрів. От поплавком у нас два метри, тому риба почуває себе досить спокійно. Але знайомство з наживкою проводить доволі довго, доволі тривалий час. Тому потрібно терпіння, ну як завжди на риболовлі. Друзі, вибачаюсь за інколи цей шум авто проїжджаючого. Ну, ми знаходимося в місті, розумієте? Я ну, майже двадцять кілометрів від свого дому, свого будинку, але ну, двадцять кілометрів в нашому місті це, це зовсім нічого, це, це майже поруч. Ось така риболовля в межах міста. В звичайну, звичайну суботу з усіма оціма місцевими колоритами. Ну що ж, у нас пройшло десь півтори годинки, нам час підгодувати. Ну, ви бачите, така, така невеличка рибка, їй дуже багато не потрібно, особливо карасю, він багато не їсть. Його потрібно приваблювати, але не нагодовувати. Ну, от зараз ось дві такі ковбаски, принади карась часник піде під поплавець. Краще не докидати трішки, чим перекидати. Все, цього достатньо. Поки що цього достатньо.
Одразу покльовочка. Давай, вигуляйся, вигуляйся. Ну, такий невеличкий, але ну, боцюган бойцовий. Ось так є. Що, навіть екстрактор потрібен. Ну, ось такі красики. Долонька. Хлопці клюють два розміри. Доволі класний. І ось такий не менш класний, але маленький. Ми його обережно знімаємо та відпускаємо одразу. Дивіться, який. Друзі, не на камеру влетіла така жирнюча красноперка. Відпустимо її. Вона добре поїла цього літа. Давай. Це у нас доволі така рідкісна рибка. Пливи, мала. Ой, друзяка, дякую тобі. Така покльовка класна була. На чистого хробачка, але такого маленького-маленького. Майже як мотиль розміром. Ось такі карасі. Друзі, місто для риболовлі особливо не вибирали. Приїхали одразу тут от сходинки такі, знаєте, зроблені, почищено черет, ось такі підставки під вудки. Ну, це свідчить про те, що тут рибу ловлять. Ловлять, годують, тому, ну, намагайтесь вибирати ось такі місця. Може, тут не дуже і чистенько, але тут рибка повинна бути. Ну, ось так душевно, мені навіть ніякої підставки не потрібно було ставити. Просто на рагульки дерев'яні поставив вудку. По-простому, ми ж рибалимо по-простому. Ось так сів і тягаю карасів. Наступний. От чому йому це проти течії? Оце потрібно обов'язково йому проти течії. Оп! Стрибунець. Наступний кайфовий карась. Хробачки подобаються. Зранку їв трішки опариша, ну зараз йому подобаються хробачки. Ну що ж, подобається, значить почепимо. Монстр. Наступний монстр. Хоч до акваріума бери.
Ну що, підправимо храбачка-то. Знову в воду. А підняв поплавка, як дорослий. Аж серце забилось. Малі пішли. Ну, що ж робити? Я підгодував, але поки що зібрались малі. Відпускаємо. Спробую, може, збільшити насадку. Зараз поставлю храбачка, ще досажу більш крупнішого. Друзі, щодо до гачків сьогодні. Знаєте, починав усіх грандфідер чотирнадцятого розміру. Ну, такий він гарний під хробачка, під опариша, думаю, піде. Але було дві чи три холості покльовки. Зменшив теж чотирнадцятий розмір, але на, перейшов на Silver Roach. Він більш тоненький, такий більш, якби, ну, маленький відносно грандфідера. І пішла добра реалізація покльовок. Теж майте на увазі, що інколи такий маленька паща, такий маленький рід, як у карася, потребує ще більш делікатних гачків. Друзі, для тих, кому може буде цікаво, чим я ловив сьогодні, це вудлище легенда, довжині шість метрів, дуже легенька, класна вудка. По оснастці. Основна жилка нуль чотирнадцять, повідець використовував нуль дванадцять, ну з такою рибкою, можливо, було і потоньше використовувати поводок, але нуль дванадцять та нуль дванадцять. Нормально клювала, нормально ловилась. Поплавок, до речі, повторюсь, використовував три грама, тому що в нас тут є течія. Ось іде покльовка. Знайомиться знову. У нас іде течія і ще й пішов вітер по течії. Зазвичай в таких умовах можливо використовувати грамовий або півтора грама поплавець, але сьогодні умови інші, тому три грама підняв. Підняв, але холоста покльовка. Добрий жмут храбака повісив. Мабуть, йому до рота не влазе. Ну нічого, зараз, може, дочекаємось крупнішого.
Поїхав, поїхав, поїхав знов, поїхав. Ну давай. Слухай, я, я навіть виймати не хочу, так кайфово. А, це пліточка. Нічого, класненька така, глянь. Слухай, ну класна плітка тут є. Ну, доволі цікаво її виважувати. Біжи, мала. А ми чекаємо на карася, чекаємо. Він ще буде. Друзі, принада – це класичний карась-часник. Хіт усіх риболовель останнього часу. Одного пакунка мені було достатньо. Дуже важливо, не забувайте перебивати через сито, тому що вона по-іншому працює або взагалі не працює. Чомусь ідуть холості покльовки. Ну, зараз спробуємо його піймати. Хто це там такий? Початковий закорм зробив з п'яти кульок, ну, потім кожні півтори годинки підкидав по дві кульки, щоб він там не розбігався, а постійно був на ділянці, на ділянці лову. Ну, ось так все просто. Риболовля вихідного дня. До речі, якщо хтось не має залізного коня, яке зветься авто, можливо це все зробити і на велосипедах, і на самокатах, і навіть на гіробордах. Тому що для махової вудки багато чого не потрібно. Це все можливо скласти в рюкзак, примотати вудку та й спокійнісінько собі поїхати на улюблений став. Обожнюю такі душевні риболовлі. Опс! Друзяки, ну цей карасик заслуговує вашого лайкосика. Нажміть лайкос, ваш коментар. Обов'язково напишіть. Незважаючи на початок жовтня місяця, активна риболовля продовжується, в тому числі на поплавцеву вудку. Сьогодні у нас досить активно клював карась, була плітка, була красноперка. Отже, я хочу кожному побажати гарно проводити час на риболовлі. Іди до мене. Всім пока, друзі. Україна понад усе.